До нас приїжджав віце-прем'єр-міністр Кулеба, розглядали питання життєдіяльності міста, енергетична забезпеченість громади, і не тільки громади, а півночі України. Прийнято цілий ряд фундаментальних рішень по допомозі громади. Я розраховую, що це будуть і модульні котельні, що це буде і допомога на пальне, і будівельними матеріалами, і енергетичним обладнанням. Ось таке прохання ми висловили. Ситуація в громаді продовжує залишатися складною. Не вдається відновити в повній мірі постачання електроенергії, що воно подається в різних куточках міста, в різних схемах, з різним часом, і це хвилює надзвичайно людей. Але ми повинні всі розуміти, що ми живемо в прикордонні, що ми живемо поруч з злим, страшним ворогом. Ми повинні думати, як жити, як забезпечити власну безпеку кожному для себе, для свого колективу, для своєї сім'ї, як спільно виживати ось в таких складних умовах. Ми готуємося до опалювального сезону. Багато людей зараз хвилює це питання. Все, що можна зробити, в більшості зроблено. І робиться сьогодні, і цієї ночі робилося. Але яка в нас є гарантія про те, що ворог знову не зруйнує те, що ми зробили? І вчора у нас одне з підприємств зруйнував. Він б'є газодобувні скважини, ви знаєте, він час їх зруйнував, в тому числі і на Сумщині. Він зруйнував у нас газорозподільчу систему. Все для того, щоб працювало, робиться, але ніяких гарантій я, як міський голова, дати нікому не можу. В лікарні система опалення працює в тестовому режимі. Запустили, але тепло не системно, а, а люди хворі. Тому туди електростанцію поставлять сьогодні. І там, де на дровах, буде запущені котельні, які будуть працювати в тестовому режимі. Тобто попробувати будемо, як вони працюють. Там, де є дрова, там, де є автономна система опалення на соціальну сферу. Там проведеться тестування, опробування, ось така робота буде проводитися. Школи працюють в змішаному режимі, але в укриттях під землею люди навчаються по відповідним графікам. Безумовно, складно вдома вчити. Ну, переживемо ці складні місяці, потім будете доганяти. Ну, будемо думати, там якісь пауербанки, мабуть, будемо щось купляти, але це ще не вивчене питання. Є діти, яка дві години, в його пауербанка просто нема. І батьки не можуть його купити. То будемо щось допомагати таким дітям, хоч трохи, щоб збільшити час можливого працювання над уроком. Навчальний процес будемо продовжувати. Я вам скажу, що за вчорашній день більше вісімдесяти громадян звернулися з заявами про компенсацію за генератори. І це нормально, значить, люди купляють генератори, значить, вони самостійно будуть вирішувати свої якісь проблеми в цей промежуток часу. Але цих програм недостатньо, ми розглянемо ще декілька. А програма на лічильники продовжує діяти.
І всі програми, які започатковані, ми ніякі програми поки що не зупиняли, тому що розуміємо, що треба людям допомагати. І у нас на сьогоднішній день вже більше п'ятсот п'ятдесяти генераторів, які працюють в нашому місті. Більше того, ми звернулися до партнерів за додатковим обладнанням генеруючим і будемо будем дублювати ще в більшій мірі, тобто ставити генератори, запускати їх і так далі. Сьогодні ми повинні приготуватися і розуміти, що впереді надзвичайно складні дні, надзвичайно складний місяць. І вижити треба нам тут, в Шостці, спільно, разом об'єднавшись, один одному допомагаючи.